Дорогі молодята, від щирого серця вітаю вас з цим, з цим прекрасним чарівним днем. Запорізькі козаки думали, гадали, як вітати молодих по найвищих балах. Навіть радились вони з турецьким султаном, у Стамбулі, що живе, і зветься Сулейманом. Всі поради козаки разом врахували. Молодим указ сімейний сіли й написали. Тож обов'язки тепер у Андрія будуть. Цю подію урочисту свідки не забудуть. Дуже палко ти люби кохану дружину, і про неї тільки дбай кожну хвилину. Завжди правду говори, правду найчистішу, бо брехня, як не крутися, все ж від правди гірше. Цілуй тільки двох жінок, дружину і тьощу. Парасольки подавай, коли йде дощик. Дивись, Андрію, ти крізь пальці, як твоя дружина усміхається люб'язно, інколи мужчинам. Кожен день приходь з роботи з шикарним букетом і з коробкою цукерок, що лежить в букеті. Якщо свариться дружина, то хай так вже й буде. Пам'ятай, сердита жінка – це особа люта. Їй зарплату віддавай усю до останку. І заради неї стань генеральним в банку. Є обов'язки й дружини. Шановна Богдана, чоловіка поважай і люби як пана. Довіряй систематично заробляти гроші. Не, не питай, звідки взялися папірці хороші. Приготуй йому вечерю, свічки позапалюй і увагою такою почастіше балуй. Якщо хочеш у сім'ї злагоди і миру, знай, голодний чоловік, лютіший за звіра. Нарожай йому діток, п'ять-шість ксерокопій. Якщо будуть всі дівчата, хлопчик завжди сьомий. Будь привітна, посміхайся. Тільки чоловіку щиро від душі люби всю рідню велику. Ти, Богдана, регулярно відвідай салони, фітнес-центри і спортзали, там працюють без втоми. Про кар'єру не забудь. Мрій про перспективу і побачиш, як здійсниться справжнє чудо-диво. Народилася сім'я, весілля в розгарі, гірко крикне молодій цій щасливій парі. Гірко! Гірко! Гірко!
Дуже гарний подарунок, оплески дружці. Дуже готувалися, там і фотографії.